Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, повторюємо, не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок футболок чоловічих середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі <clears throat> різноманітні цікаві позиції. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто придбає. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри, різноманітний йде цікавий модельний ряд. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливість придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами новинок літнього сезону. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами новинок літнього сезону.